Від них страждали і Сталін, і Наполеон, і Цезар. Спітнілі долоні, ноги, що підкошуються, відчуття паніки та невидимої руки, що бере за горло – це все про фобії. Нині фахівці налічують понад 1000 їх різновидів. А чого ж бояться пересічні дніпропетровці?
Все люди, ну, таких каких-то вещей, смерти, ну, естественно, всего такого.
Страх, что у нас из-за нестабильности в нашей Украине, что, то есть мы не вперед идем, а назад.
Клаустрофобия очень страшная.
Вшей боюсь.
Страхов нету, честно говоря.
Коли бачить лікарський шприц, втрачає свідомість. Як близько підійде собака, тремтять ноги. А лише думка про висоту викликає справжню істерику. З цим Тетяна живе скільки себе пам'ятає. Проте каже, боїться лише тоді, коли залишається зі страхом сам на сам. В інших випадках
Когда я с кем-то иду, там, с ребенком, со взрослым, с кем-либо, то у меня, да, срабатывает реакция, что мне надо защитить его, а не себя.
Втім, запевняє, зі своїми фобіями навчилася жити. Більш того, не вважає їх приводом звертатися до лікарів.
Это нормально, это у всех людей. Просто кто признает их, а кто пытается с ними бороться, еще хуже другие себе находят фобии.
А от психологи іншої думки, бо у фобіях, що виникають ще в дитинстві, ховаються більше, ніж просто негативні емоції. Згодом це може перерости у серйозні психоневрологічні захворювання, тому боротися з ними треба і бажано з допомогою фахівців.
Человек начинает привязывать эти страхи, такой повышенный уровень тревожности на продолжительное время, он начинает привязывать к каким-то конкретным объектам. Например, боязнь собаки, да, боязнь там насекомых. Это перерастает в очень такую напряженную, длительную по и насыщенности фобию, такую вот именно тревогу. И связано с тем, что человеку это прежде всего начинает страдать тело. Откуда это все идет? Это идет родом из детства. Человек не может быть сам себе стоматологом, как бы и сам себе хирургом. И вот здесь желательно обращаться к специалистам.
А ось тут долають один з найпоширеніших людських страхів – акрофобію. Замість таблеток та довгих бесід – мотузка та адреналін. Ефект від цього більший, ніж від будь-якого лікаря, вважають екстремали.
Прийти к нам, мы их избавим от фобий. Ну, я боюсь высоты, у нас подруга, так, член нашей команды, она панически боится высоты, и на данный момент у нее 200 с копейками прыжков с парашютом.
Як воно? Перевіримо на собі. Найкращий спосіб оголосити війну своїм фобіям – це зустрітися з ними віч-на-віч. Дніпропетровський державний теж оголошує війну своїм страхам. Поїхали!
Три, два, один, прыжок!
А боротися з фобіями, виявляється, вже й не так страшно. Тож не бійтеся дивитися страх у вічі, як говорить народна мудрість. Руслана Козиряцька, Юлія Дроник, Роман Колесник та Борис Єфимов. Дніпропетровський державний.